Кароліно, за сценарієм в цій програмі в нас з тобою дуель.
Це чудово, Олександре.
Так, і ти в мене стріляєш з шампанського, а я в тебе з маркеру з пейнтболу, тому що сила пострілу в них має бути однакова.
Ну, давай перевіримо, але чур я стріляю першою.
Добре.
Повертайся.
А ти будеш стріляти мені в спину? Як завжди роблять це жінки, добре.
Ну, тримайся. Ой! Боже, вбити чоловіка за допомогою одного невинного пострілу з пляшки шампанського. Про це далі в нашому сюжеті.
Від червоного до білого, від сухого до солодкого. Все про бульбашки у вині. Київський завод шампанських вин дарує людям п'янку насолоду ще з 1954 року і вже майже 10 років входить у групу німецької компанії Henkel & Co.
Зараз ми знаходимося у цеху приймання виноматеріалів. Саме тут починається весь процес нашого продукту.
На завод привозять вже готове вино, з якого потім і роблять шампанське України.
Ми отримуємо виноматеріал з винних господарств України, які знаходяться переважно в південних областях. В цих цистернах не зберігається. Ми тільки після ретельної перевірки ми отримуємо дозвіл або заборону.
А затверджена сировина відправляється на ексклюзивне очищення.
А це апарат електродіалізу. Він звільняє вино від різноманітних осадів. Він відбувається перед процесом шампанізації.
Шампанізація, простою мовою, це коли у вині з'являються бульбашки.
Это кротофоры, они соединены последовательно, и путем перемещения вина вместе с дрожжами, с ликером происходит постепенное брожение, и на выходе мы имеем готовый продукт шампанское. Процесс занимает не менее 20 дней.
Проте елітним вважається пляшковий спосіб шампанізації. Саме таким методом виготовили найдорожче шампанське у світі під назвою «Смак діамантів», вартість якого майже 2 мільйони доларів. Сама пляшка декорована білим золотом та 19-каратним діамантом. Українське шампанське значно дешевше, ціна стартує від 70 гривень. Лінійка продукції від українського виробника до Європи чимала.
На експорт у нас іде торгівельна марка української, вона називається, а також Кримштерн, Золота балка, Хальптрокен.
Але експортоване шампанське відрізняється.
Наявність підвищеної кількості сірки. А це, в принципі, впливає на смак, на аромат. Це така різниця, яка буде відчутна нашому споживачу.
За рік на підприємстві виробляють понад 15 мільйонів пляшок.
Перед Новым годом производится фактически половина годового объема.
Пити шампанське люблять усі, а от відкривати далеко не кожен.
Обратились вы по адресу. Объясню почему. У меня два глаза, оба на месте, у меня все зубы, все на месте. Значит, я умею открывать шампанское.
У звичайній манері Жартує шоумен Артем Гагарін.
Очень просто. Все, ну, для начала самый простой момент, это вот ищем вот такой пыптик, да? Видите, ищем пыптик. И вот так спокойненько, вот так по кругу. Вот этот момент лучше никуда не торопиться. Вот лучше по чуть-чуть, по чуть-чуть. И очень сильные руки нужны. Судя по тому, как идет пробка, оно взболталось. А вам надо бух или не надо бух? Не надо. Не надо бух, да? Открыли? Вот так. У меня для вас есть тоже особое задание. Чтобы шампанское не выдохлось. Можете его, ну, обратно закрыть, пожалуйста.
Це нереально.
Реально, реально, попробуйте. Ну что ж, а пока мы пытаемся закрыть шампанское, хотелось бы поздравить всех с Новым годом. Это был женщина. Это был Артем Гагарин. Давайте. С Новым годом. С Новым роком вас!
Є у нашої столиці, а відтак в цілому у всієї України своя гастрономічна візитка. І це, друзі, не сало, це шампанське. Про цей шляхетний напій, без якого не обходиться жодне святкування, будемо говорити сьогодні з Поліною Романською, яка є маркетинг-директором Київського заводу шампанських вин. Доброго дня, Поліна.
Добрый день.
Шампанское брют, сладкое, полусладкое, полусухое. Какое вы бы выбрали для себя?
Я, конечно, выбираю брют. Но если ориентироваться на вкусы украинцев, то они предпочитают больше полусладкие и сладкие вина.
Я так правильно понимаю, что полусладкое, сладкое вино – это отходы от производства нормального шампанского, которое добавляется спирт и сахар и продается любителям вкусненького?
Изначально все шампанское, которое мы производим, оно становится брютом после процесса шампанизации, который оно проходит.
Так.
После этого мы уже, скажем так, делаем его слаще, менее слаще, более слаще, в зависимости от того, как предпочитает его пить наш потребитель.
Сейчас я вас поймаю. А почему тогда сладкое шампанское стоит дороже, чем не сладкое?
Неправда, в одной цене.
Пройшла декомунізація, ми всі про це знаємо. І навіть назва совєтського шампанського, вона змінилася на яке?
Советовское шампанское.
Після того, як це сталося, наскільки виросли чи навпаки впали продажі шампанського совєтовського?
Ну, незважаючи на те, що ця назва була досить суперечно сприйнята, але ж продажі цієї саме марки, вони зросли.
Угу.
На той рік, коли відбулася зміна минулого року, вони зросли на 40%.
Экспортируется ли вино Киевского завода шампанских вин в ближнее зарубежье? Сколько оно стоит в Европе?
В Европе в районе 7 евро. Если вы хотите, если украинец наш хочет ощутить приблизительно тот продукт, который уходит в Германию, можно попробовать марку «Наш Киев» красное полусладкое.
Угу.
В принципе, где-то вот оно будет очень похоже.
Скільки ви на рік випиваєте шампанського? Ви особисто, скільки пляшок?
Особисто десь одну на тиждень точно, мабуть. Я майже кожен вечір Трошки може випити, да.
Боже, яка у вас чудова робота. Ви так смачно розповідали про дегустацію, що наш Олександр, дивіться, вже встиг наповнити келихи вашим київським шампанським. І зараз ми, так само як Поліна, почнемо святкувати Новий рік. А що там залишилось? Якихось там 5 днів. З Новим роком!
Я його п'ю кожен день, і в мене кожен день як Новий рік.
Чого і вам бажаємо.